Просили мене зробити огляд жовтоплідних томатів. Переважно я роблю рожеві, червоні, бо вони популярніші, вони використовуються для соку, для переробки. Жовтоплідні ж переважно садять ті, хто дуже їх любить. Сьогодні вам розкажу про сорти і еф один, які ми садимо, які буду садити, які мені дуже сподобались. Перший – це низькорослий оберіг. Дуже мені сподобався. Це стійкий томат до кліматичних стресів, до фітофтори. Це безрозсадний томат, ранньостиглий, дев'яносто п'ять сто п'ять днів. Плоди невеликі, вісімдесят сто грам, жовтого забарвлення. Сорт апельсин. Це дуже відомий сорт, багато хто його садить, багато людей його любить. Це показую тим, хто ще не має апельсину, попробуйте, він вам дуже сподобається. Це середньостиглий сорт з високим вмістом каротину. Плоди будуть от такі, як на картинці. Це прямо як намальовані. Томат трюфель жовтий. Один з мій найулюбленіших. Він дуже смачний томат. Його на кущі дуже багато. Я в своїх відео постійно показую. Це один з найкрасивіших томатів на городі. Якщо ви хочете здивувати сусідів, родичів, знайомих, трюфель жовтий – це томат для вас. Так, сливка Бенігара – це вже еф один. Це хід сезону. Дуже багато її людей вирощували і в теплицях, і на відкритому ґрунті. Всі дуже люблять її. Вона прям гронами, дуже красивий томат, смачний томат, сто - сто двадцять грам. Далі вже пішов легендарний сорт хурма у нас з підвищеним вмістом бета-каротину. Хурму, ну, хто вирощує, то знають. Хурма дуже смачний томат. Я би не сказав, що він прям такий дуже врожайний, стабільний томат. По врожайності нормальний, але він бере за смак, за свої плоди. Хурма має бути постійно на городі. Цього року також буду вирощувати томат ка ес п'ятнадцять сорок дев'ять. Це томат коктейльного типу. Дуже багато гарних відгуків. Збалансований стійкий томат. Плоди округлі, яскраво жовтого приємного кольору. Маса сорок п'ятдесят грам. Мають високий вміст лікопену та відмінні смакові характеристики. І дуже відомий еф один Ямамото. Дуже гарні, великі, жовтоплідні томати. Багато людей його дуже люблять. Ранній високоврожайний гібрид великого індетермінантного томату. Плоди двісті п'ятдесят - триста грам. Плоди мають щільну консистенцію та неперевершені смакові якості. І два дуже красивих томатах – це в нас родичі груша оранжева і груша жовта. Середньостиглий сорт з щільною м'якоттю насиченого смаку. Томати в нас по п'ятдесят вісімдесят грам. Кущі в цього томата обліплені цими грушами. Дуже красиві і дуже смачні томати для домашнього вирощування.